Всім привіт, друзі! І сьогодні ми продовжуємо захоплювати світ за США, і ми цієї частини захопимо Південну Америку. Копим армію і йдем на Бразилію. Настав час нападати на Бразилію, вона за цей час розіжралась. Ми захоплювали Бразилію, але Сполучене Королівство заступилось за Бразилію і розірвало наші війська. Ми накопили армію і нападаємо на Бразилію ще раз. Ми захопили пів Бразилії. Пішли на Бразилію ще раз. Нарешті захопили Бразилію. Ми копимо армію і нападаємо на Іспанію.
І все, ми готові нападати на Іспанію. Ми швидко захопили їхні території в Південній Америці. Тепер ми нападаємо на Перу. Ми починаємо зачищати Південну Америку від інших країн. Всім папа, друзі.